Сьогодні знову відвідуємо Білопільщину. Основні завдання – це, звичайно, підтримка людей, оскільки йдуть щоденні обстріли, то нам потрібно хоча б самим необхідним забезпечувати населення для того, щоб вони розуміли, що вони тут не одні і, відповідно, чим можемо, тим допомагаємо. Звертаються як за гуманітарною допомогою, так і генераторами поставляємо для того, щоб, як пам'ятаємо, в минулому році постійні були відключення світла, для того, щоб на цей сезон опалювальний ми були всім необхідним забезпечені і попереджені. Звичайно, всі кошти зараз йдуть, весь бюджет державний виділяється на оборону, але навіть в таких умовах ми розуміємо, що людям потрібно швидко кудись пересуватися по області, по району, то віднаходимо резерви для того, щоб ремонтувати і дороги, в тому числі. Дорога Т-1904, яка найближча, ми її хотіли капітально будувати, найближче сполучення Білопільщини з Києвом. На минулому тижні частково була відремонтована, ми зараз поїдемо, проінспектуємо, але там, де ділянки люди їхали по півгодини, зараз вони за 10 хвилин ці ділянки проїжджають. Зараз остаточно погоджується перелік доріг в області. Відповідно, там є і Білопільщина. Ми хотіли саме по Білопіллю відремонтувати теж дві ділянки. Звичайно, коли воно вже вийде і буде робота, то ми вже точно повідомимо, де саме це буде. Те, що ми запустили з Мінцифрою ще в 2021 році, але в 2022 і 2023 році ми це дореалізовували, це проведення інтернету, швидкісного інтернету по всіх селах. На сьогодні ми відвідували Ворожбу, і там вже немає жодного села, де не пройшов недоведений повноцінний інтернет. У всіх уже, мабуть, по містах Wi-Fi це звична річ, але так вийшло, що тільки в цьому році деякі села взагалі собі його встановили і можуть повноцінно долучатися саме до міжнародної мережі. Ми зараз розуміємо, що оскільки цей регіон знаходиться в обстрілах і школи майже не працюють або працюють в змішаному режимі, частково, здебільшого це онлайн Заняття, то відповідно обов'язково потрібно, щоб в кожному будинку, в кожному домі був інтернет. І мені приємно бачити людей, які можуть користуватися цією послугою вже сьогодні.